Тепер переходимо до утеплення. Оце такий пінопласт є у нас, і ми отак от лист за листом на оцю поверхню будемо клеїти. І ось так от воно буде приблизно виглядати. Робимо. Треба підготувати ось такі е, грибки. Ось тут ми їх підготували. Їх ось, ось один бракований такий. Але це ось отакий підрозмір, щоб прихвачувати пінопласт. І ось так от ножицями відрізали ось так от по другій полосці. Полетіло. Оце вийшов отакий грибок, а оці дюбельки згодяться потім. Підготувати треба. Ось так от накручуємо. Так. Треба поколотити. Отак. І дном вверх натискати. Пробуємо. У нас всього п'ятнадцять хвилин, щоб почекати, поки вона не застигне. Знімай там. І прикладаємо цей лист от сюди. Будемо отак от розрівнювати. Так от є. Так. Робимо відстань, щоб вона, піна, мала можливість розширюватись. Тому робимо відстань. І ось сюди поруч ми клеїмо. Поруч стик в стик. Ось так. Грибочками зафіксуємо. Ось так от. Отак от є. Між стиками.
Ну ось і так далі робимо, робимо і утеплюємо полегеньку. Ну ось якось так. Піна працює, фасад утеплюється. Робимо далі. Ну, з клей-піни стало два балони на ось такий об'єм. Це приблизно дванадцять квадратних метрів. Ну, продовжуємо. Бракований балон з піною попався. Доводиться отак от цвяхом його видавлювати. Ну, не пропадати ж добро. Ух. Хоча б цілі листи наклеїмо. Добре, що хоч він не відразу прискнув. І туди на вугол ми його ставимо. От сюди. Грибочками отак от прихватуємо з'єднання. І оце фіксуємо. Ну що ж, вдалося заклеїти аж вісім листів, це чотири квадратних метри. Ну і рукавички, вони все одно були маленькі. І ось такі листи получились заклеєні. Піна висихає вже за п'ятнадцять хвилин, і ось на руку попала. Тепер чекати, поки вона злізе. Приміряли та вирізали пінопласт по профілю, бо потім ніколи буду вирізати, коли піна сохне. І ось отака веранда получається. Утеплена частина. Ну і вікна теж повирізаю. Ці двері саморобні теж треба от цього краю утеплити пінопластом. Тому роблю викрайку і дві двері буду утеплювати. Пінопласт зручно різати оцим канцелярським ножом на повну, на повну довжину. І ось так от відрізається лінійкою і плавними рухами. А якщо треба оці складні е, отвори, то ось отак от, отак от рухаємо вверх-вниз, і воно дуже зручно ріжеться. А якщо ось, ось такі отвори, то отак от прорізаємо і теж такими рухами відрізаємо. І ще у нас отут залишилося.
Ось. І оце, якщо щось не так пішло, то можна підрівняти. Щоб далі змонтувати пінопласт, треба встановити ручку на одну двері та на іншу двері. Ручки зроблені на одній двері. Ось тут і оця для дровника теж зроблена. Все добре, працюємо далі. Оце треба нам вікно поставити. Є ось такі петлі. Це вікно ми зафіксуємо на цих петлях. Нам треба розрахувати відстань і просверлити отвіри. Оці коригуючі пластини нам дозволяють, щоб вікно було більш-менш рівно стояло. Поставили коригуючі пластини. Самою петлею відмічаємо, де у нас буде сверлитись. Ось тут. І тут аналогічно. Поміряли сім і три, тому е, сверло вибираємо п'ятірку, бо є ще різьба. Тут треба крутити вже плоскогубцями, а краще отаким ключом. Зручно. Підрівнюємо на один віток трошки назад і кріпимо вікно. Ставимо ось так от його. Так, ти цей край, я цей. Так. Є. Так. Все. Заходимо трошки отак, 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 отак. Все. Так, крючки. Вверх. Ну. Кажись, добре. Дуже добре. Ну, все, тепер шурупимо, закрутимо, щоб зафіксуємо і все. Ну ось прирізали пінопласт для ось цієї двері. І для ось цієї двері теж проміряли і вирізали. Тепер клеїмо. Спробую ще ось таку піну монтажну і буду далі продовжувати. Але тепер одягну рукавички захисні, бо як пристане, то потім не віддереш. Знімаємо цей пінопласт, кладемо сюди. Ця піна, вона більш така стабільно себе веде, не така капризна, тому дуже добре їй працювати. Ось так от плавно видавлюється, ближче покажу. І ось так от вона наноситься. Начебто дуже добре роз... розходується. Так от її наносимо. Так. Так. Тут от витираємо кінцевик, поки вона тече, і ліпимо пластину наверх.
Треба її придавити, бо на протязі десяти хвилин вона застигає. Утеплили вже всю, <clears throat> утеплили всю віранду, зафіксований пінопласт повністю. І з цього боку, і з цього боку, і кутники. Так, і навіть двері. З цього краю двері теж. Ця двері і ця двері. Тут довелось трошки піною обробити, а це зріжемо. Лишилось після утеплення піни, але ми оце не зрізаємо. Тут воно затверділо, а тут воно, ось бачите, рідке. І потім, коли треба ще використати, відрізати тут ножем і користуватись далі. І того на утеплення двадцяти п'яти квадратних метрів веранди і трьох вікон у нас пішло шість з половиною балонів піни.